Цікавий допис прочитав тільки що в стрічці Фейсбуку Володимира В'ятровича, депутата Верховної Ради від Євросолідарності. Стіни Верховної Ради бачили різне, пише В'ятрович, але такої афери, яку хочуть зараз провести слуги народу, парламент жодного скликання ще не знав. Ну, В'ятрович історик, він, мабуть, знає. Думаю, ви чули про законопроект про будівництво третього і четвертого енергоблоків на Хмельницькій АЕС, який одіозний міністр енергетики Галущенко вже кілька місяців намагається пропхати через парламент. Його суть у тому, щоб дати згоду на купівлю ядерних реакторів російського виробництва і витратити десятки мільярдів гривень і купу років на їх встановлення і запуск на ХАЕС. Ці реактори Україні готова продати Болгарія, яка прагне зменшити залежність від Росії в енергетиці і позбувається російського непотребу. Експерти енергетики вказують на очевидну корумпованість і шкідливість цього задуму. Представники Євросоюзу, яких лобісти проекту намагалися записати в союзники, також від нього відхрестилися. Проект про російські реактори для ХАЕС настільки токсичний, що вже кілька спроб провести його в парламенті, бодай у першому читанні, провалилися. І ось ми переходимо до суті безпрецедентної афери. Є ухвалений у першому читанні законопроект номер 11392 з непримітною назвою про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення господарської діяльності. І от, готуючи цей проект до другого читання, Комітет з енергетики на чолі зі слугою народу Андрієм Герусом двома власними комітетськими поправками повністю змінив назву і весь текст законопроекту. Слідкуйте за руками. Проект до другого читання називається тепер «Про придбання обладнання, необхідного для будівництва енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької атомної електричної станції». Весь текст ухваленого за основу законопроекту 11392 комітет тупо викинув, а натомість вставив абсолютно новий текст на зовсім іншу тему, який, по суті, повторює скандальний законопроект про російські енергоблоки для ХАЕС. Це не має нічого спільного ні з процедурою другого читання, ні з правом взагалі і є нахабним порушенням регламенту. Навіть Головне юридичне управління Верховної Ради прямим текстом пише, відкриваються кавички, на порушення регламенту Верховної Ради України повністю змінено предмет законопроекту. Але оскільки днями цю аферу публічно підтримав президент Зеленський, немає сумніву, що слуги і їхні партнери з ОПЗЖ спробують її протягнути, наплювавши на Конституцію і регламент. Поведінка і керівництва парламенту, і кожного депутата в цій ситуації буде лакмусом. Хто на боці закону і національних інтересів, а хто готовий слухняно нищити рештки правової держави і парламентаризму.
парламентаризму в Україні. Законопроект 11392 має бути знятий з порядку денного пленарних засідань, а регламентний і антикорупційний комітети Верховної Ради мають дати правову оцінку афері з підміні законопроекту, пише народний депутат Володимир В'ятрович. Ну, дійсно, взяти один законопроект, поміняти назву, який пройшов перше читання, поміняти назву, поміняти текст і поставити його на друге читання, тобто остаточне. От, і, мабуть, сподіватися, що депутати не помітять і проголосують. От, ну, ті, хто проголосував, готові підтримувати, вони підтримають. Тут головне їм, щоб опозиція не збунтувалася, бо ж слуги, вони ж проголосують за все, що скажуть. Ну, такої афери дійсно, мабуть, в жодному парламенті немає. Ми часто кажемо, що дно пробите, і тут знову знизу стукають. Ну, просто дивно, як так може бути, що вони щоразу вигадують ще чудовищнішу і чудовищнішу схему порушення і топтання законів, при тому в їх власних корупційних інтересах різко проти інтересів України. Тобто вони хочуть посадити Україну на залежність від російського ядерного палива і обладнання, і запасних частин до цих, крім всього іншого, ще й небезпечних російських реакторів, які Болгарія позбувається. А ми от зараз закінчимо війну, да, і ставимо російські реактори і на поклон до Росії. Давайте нам обслуговування, давайте нам запасні частини, давайте нам паливо до цих реакторів. От. А воно нам втридорога. От. При тому, що ті реактори ще і взорватися можуть. Ну, офігезно. Тільки для того, щоб ці чувачки набили кишені, причому наскільки там більше мільярда доларів. Тобто більше 40 мільярдів гривень мова йде. Так краще на дрони це пустіть. Та тут не лише дрони вистачить. Укріплення оборонні, все, що треба солдатам на фронті. Ні, вони збираються ці гроші викинути, закопати. От. Ну, собственно, потім відкопати і украсти.